Доброго дня, учні! Тема уроку «Інерціальні системи відліку. Перший закон Ньютона». Що підтримує кожен із цих рухів? Чи існує якась причина виникнення всіх рухів? Чи потрібне взагалі щось, щоб підтримувати рух? Механіка, кінематика. Ми з вами розглядали такі рівняння. Х дорівнює х нульове, додати v нульове х помножено на t, додати ax помножено на t квадрат, ділити на 2. Vx дорівнює v нульове х додати ax помножено на t. Як рухається тіло? Динаміка. Чому рухається тіло?
Кулька, яка підвішена на нитці, знаходиться в стані спокою. Виявляється, що вона була в стані спокою, тому що притяганню землі протидіяла нитка. Вантаж, який підвішений на гаку, також знаходиться в стані спокою. Натяг тросів компенсує притягання землі. Ось приклад більш складної компенсації різних дій. Підпори, клини та розтяжки втримують корабль в стані спокою. Варто порушити дану рівновагу, і корабль почне рухатись по нахиленим смугам до води.
Закон інерції. За яких умов тіло перебуває в стані спокою відносно Землі? Тіло перебуває в стані спокою, якщо дії на нього інших тіл скомпенсовані.
Парашутист в першу мить після стрибка рухається з прискоренням під дією притягання землі. Після розкриття парашута опір повітря збільшується, та парашутист опускається рівномірно.
За яких умов тіло рухається рівномірно прямолінійно відносно Землі?
Тіло рухається рівномірно, прямолінійно, якщо дії на нього інших тіл скомпенсовані.
Кулька скочується жолобом вниз, вона набуває швидкості. Коли закочується вгору, сповільнює свій рух. Кулька сповільнює свій рух і зупиняється і у випадку, коли жолоб горизонтальний. Але чим більш гладенька поверхня жолоба, тим більший шлях проходить кулька до зупинки. Якщо б ми змогли зробити так, щоб рух кульки нічого не заважало, тобто зробити поверхню ідеально гладкою, то кулька рухалась би жолобом рівномірно і прямолінійно.
Як рухатиметься тіло, якщо на нього не діють інші тіла? Тіло рухається рівномірно прямолінійно, якщо на нього не діють інші тіла. Зараз сформулюємо закон інерції. Тіло рухається рівномірно, прямолінійно або перебуває в стані спокою лише тоді, коли на нього не діють інші тіла або дія інших тіл скомпенсована, тобто зрівноважена.
На протязі багатьох століть вважалося, що якщо на тіло ніяк не діяти, воно буде знаходитися в стані спокою. Для руху тіла з постійною швидкістю необхідна, як вважалося, постійна дія на нього інших тіл. Але це не так. Людина прикладає зусилля не для того, щоб підтримувати рух, а для того, щоб компенсувати тертя санів об сніг. Якщо б не було тертя, то сані рухалися б навіть від невеликого поштовху, прямолінійно, рівномірно та нескінченно довго. А ці колоди могли б рухатись рівномірно та прямолінійно, отримавши лише початковий поштовх? Безумовно, якби не вплив навколишнього середовища. Зусилля, які створює трактор, потрібні лише для подолання зовнішніх впливів.
Чи буде рухатися космічний корабель, що перебуває вдалині від зір, якщо вимкнути його двигуни? Якщо буде рухатися, то як?
Зараз розглядаємо явище інерції. Явище інерції полягає в це явище збереження тілом стану спокою або рівномірного прямолінійного руху за умови, що на нього не діють інші тіла або поля, або їхні дії скомпенсовані.
Властивість тіла зберігати свою швидкість при відсутності або при компенсації зовнішніх впливів називається інерцією. Чи можна вважати, що ця машина рухається за інерцією? Так, можна, бо вона зберігає свою швидкість незмінною. Тертя об землю та повітря компенсується тягою двигуна. Якщо не було б тертя, то машина і так рухалася б рівномірно. Кожен знає, що відбувається з пасажирами при гальмуванні трамвая. Вагон зупиняється, а пасажири продовжують рух за інерцією відносно землі. Дівчинка, яка стрибає, продовжує за інерцією зберігати свою горизонтальну швидкість рівно швидкості вагона, тому вона кожний раз опускається в одне і те ж місце. Каплі молока також зберігають швидкість потяга. Каплі, які відірвалися, зберігають швидкість потяга і тоді, коли сам потяг отримує прискорення, тому місце їх падіння відносно вагону змінюється. Штучні супутники можуть місяцями літати без двигуна навколо Землі. Вони довго зберігають числове значення своєї швидкості завдяки інерції, так як опір середовища в космосі майже відсутній.
Чи в кожній системі відліку спостерігається явище інерції?
Уявіть, що ви сидите в купе потяга, який рухається рівномірно.
Система відліку.
До стелі потяга прикріплена лампа. На лампу діє сила тяжіння та сила натягу нитки. Дії землі та нитки скомпенсовані, і лампа перебуває в спокої. Доки поїзд їде рівномірно, така система відліку є інерціальною. Але коли потяг починає гальмувати, система відліку перестає бути інерціальною. Тому на лампу
Інерціальна система відліку – це система відліку, відносно якої спостерігається явище інерції. Неінерціальна система відліку – це система відліку, відносно якої явище інерції не спостерігається.
Інерціальна система відліку, швидкість дорівнює константа сталій величині. Неінерціальна система, прискорення має протилежний напрям. Чи являється системою відліку зв'язана із Землею інерціальною? Яку систему відліку використовують для більш точних вимірювань? Існує так званий принцип інерціальної системи відліку. Будь-яка система відліку, що рухається відносно інерціальної системи відліку, рівномірно прямолінійно, теж є інерціальною системою відліку. Формулюємо перший закон Ньютона. Існують такі системи відліку, відносно яких тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо на тіло не діють жодні сили, або ці сили скомпенсовані, тобто зрівноважені. Перший закон Ньютона постулює: інерціальні системи відліку існують. Принцип відносності Галілея. В усіх інерціальних системах відліку перебіг механічних явищ і процесів відбувається однаково за однакових початкових умов. Задача. Ви сидите на стільці. Ви, як і стілець, перебуваєте в стані спокою відносно землі. Які тіла діють на стілець? На вас? Що можна сказати про ці дії? На стілець діють сила тяжіння, вага людини та сила реакції опори. На людину сила тяжіння та сила реакції опори. Та як людина, як і стілець, перебувають в стані спокою відносно землі, то дія сил скомпенсована.
Веслярі намагаються змусити човен рухатися проти течії, але човен перебуває в спокої відносно берега, дії яких тіл при цьому скомпенсовані. Човен перебуває в спокої відносно берега. При цьому скомпенсовується дія весел та води, також води та землі. Кіт лежить на столі. Чи буде системою відліку, пов'язана з котом, інерціальною? Чи буде інерціальною система відліку, пов'язана з павучком, що рівномірно опускається на павутинці зі стелі? Чи буде інерціальною система відліку, пов'язана з мишеням, яке побачило кота і гальмує свій рух? Кіт, що лежить на столі, перебуває в стані спокою, тому що система відліку, пов'язана з котом, буде інерціальною. Павучок рухається рівномірно і прямолінійно, тому що система відліка, пов'язана з ним, буде інерціальною. Мишеня, яке побачило кота, рухається нерівномірно, тому система відліку, пов'язана з мишеням, не буде інерціальною. На рисунку зображено кілька тіл: пес, дерево, людина, машина. Кожна з них має швидкість. Наприклад, перша машина має V1 20 метрів за секунду, прискорення 0,5 метри за секунду в квадраті, пес швидкість 2 метри за секунду, дерево 0 метрів за секунду, людина 2 метри за секунду, машина, легкова машина 10 метрів за секунду, а прискорення 2 метри за секунду, але вона рухається в протилежному напрямку до цих всіх тіл. З яким тілом ви пов'язали б систему відліку, щоб вона була інерціальною, перше, і друге, не інерціальною? З якої з даних момент часу буде швидкість руху собаки в системі відліку, пов'язаній із пішоходом, у системі відліку, пов'язаній із вантажівкою?
Яким буде прискорення руху автомобіля у системі відліку, пов'язаній із деревом, у системі відліку, пов'язаній із пішоходом? Відповіді. Для того, щоб система відліку була інерціальною, її можна пов'язати з деревом, бо швидкість дерева дорівнює нулеві, або з собакою чи пішоходом 2 метри за секунду швидкість. Для того, щоб система була не інерціальною, її можна пов'язати з автомобілем, який рухається нерівномірно. Друге. Швидкість руху собаки в системі відліку, пов'язаній із пішоходом в даний момент часу, визначається за формулою V дорівнює V4 мінус V2 дорівнює нулеві. У системі відліку, пов'язаній з вантажівкою, швидкість визначається за формулою V дорівнює V1 мінус V2 дорівнює 18 метрів за секунду. Третє. Прискорення руху автомобіля в системі відліку, пов'язаній з деревом, та у системі відліку, пов'язаній з пішоходом, дорівнює 2 метри за секунду в квадраті. Відповідаємо на питання письмово. За яких умов тіло зберігає швидкість свого руху? Наведіть приклади. Друге. Сформулюйте закон інерції. Третє. Які системи відліку називають інерціальними? І друге – неінерціальними. Домашнє завдання. Опрацювати параграф 30, вправа 30, задача 4. До побачення.